Де я можу закопати. Так? Оце от стовп, де лежить стовп.
Посередині отам.
Да, всередині.
І ось. І ось де доця. Посередині тут.
Ну, тільки ж сюди, да?
Ну, отут, ну, ось же буде, ось.
До, до плитки. Ага. Да, понятно.
Та що ж там понятно? <laughs> Нічого. Отак, диви. Так може, ді- е, діду, отак диви, з оцим,
А, ага.
Дивіться,
а тоді, так щоб не навскоси, а отак і до оцього.
я можу навіть до, до тієї труби зашурувати.
Ну, можна й до труби приварити, ага.
Да?
Щоб тоді ж не перероблять по десять разів, воно ж ростиме, кущі будуть круглі.
Ні, ні. Чу, чуєш?
Кущі ж будуть такі ось, о, як он, кругленькі, он які. Вони здорові. Як до них підійти, вони здорові.
Ой.
О- Оце якраз він бу- і буде о- майже ось сюди, він отак буде.
Якщо буде, якщо він, якщо він буде в сітку вилазить, будемо стригти.
Ага.
Щоб собаки і коти.
Чу, чуєш, Наташа, якщо оце так пустить, сітку я отут пустю.
Ну, пускай там, годиться.
Годиться? Щоб прикро до цього. А тут, а, а тут я можу ось сюди, а можу прямо і ось сюди ще один стовпчик, ось сюди.
Так а на що?
Так а для чого?
Тут нічого не буде.
Ні, не треба. Там буде тільки бур'яном заростати, ми будемо тільки той. Ось сюди, отак лучше.
Ми нічого там не.
Значить, ось сюди.
Ось сюди, і все.
Так дивіться, щоб ось отут
Ні.
Ні, ні, нормально, буде нормально.
трошки не, не трошки.
Ось сюди дивися, оцей стовпчик, де пеньок.
Ні, ні, буде.
Отут, мабуть, стовпчик і ось сюди.
Де ні, я мені.
Ну, Наташа, ну.
Да, да, щоб воно ж було акуратно.
Да? Давайте отак і отак.
Да,
О, буде
Отак, отак.
о.
квадратиком.
Все.
Захищаємо туї від собаки, якщо собаку випускать, бо в нас взимку собака у дворі живе, не прив'язаний.
Ну, як холодно, як морози.
Як холодно.
Бо у нас собака зараз отам он у загородці і на цепу прив'язаний.
І оце. Чуєш, чуєте, оце сітка така в мене завжди завдовжки була.
Забрали, що? Ну, так такі труби, а для чого це труби за повишки? А, вона вкопається.
А в землю.
А, вона ж окопається.
Бо хто дивиться, нас бачили, що собака в нас, як і ти мимо овечок, на город там був прив'язаний, поки тепло, жарко, йому там комфортно. А зараз уже похолодало, у будку йому підослати нічого не можна, він усе викидає, то ми забираємо його сюди. Клітка, вон там будка така здорова, курі там у нас раніше були літом, і там його. Днів три-чотири назад не прив'язаний, вирвався, куди він. І він у нас любитель курочок. Петушки, курочки. Не можна його випускати. Як своїх потрає, так і чужих. Тому зараз він отам у загородці і на прив'язі. Куди він підрив землю, виріс, хто зна куди він. Тому для його безпеки і для...
А туї, м, хто не знає, не люблять.
А якщо вже буде зима і холодно, морози, ну жалко ж, теж ж він на прив'язі. Ми його от, одв'язуємо, і він біга просто по двору.
Ну, на дивані спить отам під сараєм.
Он на дивані спить, да, то під хатою, ну взагалі в дворі. А собаки, знаєте, що коло туї роблять?
Ножку задирають.
І все, а туям для чого це? Тоді спасай їх і, і все на світі. Тому мама покомандувала, <laughs> тато согласився. <laughs> І робимо оце таку Ну, безпечну загородку, так сказати.
Чуєш, Наташа,
І от котів так само.
І коти.
а тут, а тут до цього буде, а тобі отак.
І отак прямо. Да, хорошо буде. І нам спокійніше, тож вийдеш, а, а ту я пожовтіла і, і зсохло.
Да, у квітниках вони не бігають. Ну, коти мої бігають, ну, ще такого не було. Он ту їй повиростали, не, не було погол...
Хіба, може, де... Ну, нема такого.
Ну, жалко, посадиш. Може, це й неправильно ми робимо, може, воно й не от цього нічого, ну.
Ні, я бачила, люди загорожують під дворами, в кого туї.
Ну, ну, я чула таке, що кажуть, не, не саджайте, бо коти собаки, їхня моча дуже.
Ну, може бути.
Так що оце...
У нас на в'їзді в Конотоп по ліву сторону, як в'їжджаєш, і там, не знаю, яке там підприємство, що від дороги посаджені туї, оці смарагд чи що, скільки там собак бігає, ну, там туй немає.
А там, а скільки там бездомних собак?
Їх, можна сказати, їх возьми і викинь. Вони всі пожовкли, вони відстали в рості, вони...
Да, вони... І оце до цих стовпчиків, що тато ось по той по...
Може, в кого й нормально стоять, а
пофарбуємо, ось тато їх укопає, ми їх пофарбуємо. Тут він і,
Сьогодні, сьогодні я позварю і Ромка покрасить.
да, і сітку.
І сітку да, ото.
І стара сіточка, і сіточкою обгородимо, і все. Може там, хто знає, у нас все є. Не тільки цього літа, а кожного року квочка дві вилуплює курчат, вони ходять у дворі, теж, щоб не обгрібали і не ламали, бо вони любителі цього діла. О. І оце таке ми надумали зробити. Ліса там як пропаде, отой перелаз, мій перелаз.
я переплету.
Зайде доця переплете і, і все.
Ще рік-два і переплету.
Малини, це цьогоріч тут малина багато було, так лежало аж сюди.
Ні, я буду сполювати тепер.
А на, на слідуючу весну вже малини не буде, доця буде сполювати.
Це моя малина пообрізувана. Ще є полуниця. Хто ще не посадив, ще не пізно. Такі саджанці зелені, гарні. Корінчики такі. Сьогодні з бусею йшла по городу. Ще не пізно полуничку садить.
Сьогодні в нас уранці встала, наче й свіжо. Думаю, протопить у хаті, стіни нахоложають. А тоді подумала, думаю, ну у день же сонце блисне, я буду відкривати вікна. Для чого топить?
Угу, угу.
Ми відкриваємо вікна, у нас у хаті днями ніхто не сидить, вікна відкриваємо на провітрювання. Хай свіжий воздух гуляє по кімнатах, щоб цвіллю не воняло. А ввечері протопимо і тепло.
Які гарненькі. Я викопувала корінчики, в них гарні, вони вже прийнялися. Взимку снігу на них не накидать, як розчищать. І буде.
Та як сітка тут буде, загородка буде, хто ж накидатиме.
Ну, що випаде, те й випаде. Так що оце таке починається будівництво. <laughs>
Їх трошки наждачкою потерти, щоб е, е, той, ну, щоб, мо, де грязь причепилася, може де, а мо помить.
Мамо,
А.
Сохнутиме довго.
оце отака сама була. От диви. Покрасив, дивися, капітально.
Звісно. В тебе все капітальніше.
Це слово паразит.
У нас, у нас по житті тато йде.
Капітальнейшо.
Капітальніше. Що ти поспитай? Як там город виорав? Капітальніше.
Капітальнейшо.
Край, край одійшов. І ще, і ще два обороти коло мудачки обійшов.
Ой.
Думаю, попробую, як навоз загортається.
Ой. Так, що в мене тут? Гарненько все.
Загортаю исключительно
Прийм... <laughs> Исключительно капітальніше все в нього.
зимою зробимо.
Ну там картопля буде, так там не ори на картоплю треба,
Я не орю, то, то я
Он які ще
я, я її
попробував.
троянди цвітуть.
буду як е, глибока оранка.
То рамка десь посидиш і воно.
Так, синок, тобі фарбу, і це тобі пофарбувати. Щоб, поки, поки сітку тато чіплятиме, щоб було пофарбоване.
А це сьогодні все буде зроблено.
Конечно.
Пофарбоване сьогодні.
Пофарбоване сьогодні.
Бо вони сьогодні.
А коли буде а коли буде зроблено, хто знає.
Відео розтягнемо на тиждень.
Капітальніше. У нас у тата такий закон.
Воно ж там і земля така, я як викопувала малину, дуже багато каміння.
Да.
Каміння дуже багато.
Коли домики, будинки ці робили у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, за двір нічого не виливалося, все у дворі.
Я й часто і досі ой, навесні викопала кирпичину цілу в квітнику.
Вон,
То кусочки кирпича, то каміння, це стекло, цемент кусками.
цемент, раствор повиливаний є кусками. Ну, не те,
Дивись, не поламай.
не те, що великими, ну, багато дуже. У квітниках, особливо там по ту сторону, це, це дуже багато.
Збоку ще, а перед хатою.
Ну, перед хатою там же. Просто цілий кирпич, вже пропавший, порозвалюваний.
Угу, цілий.
Скільки, як тільки прийшли сюди, прибирали, виносили, вивозили. Страшне, скільки там його було. Що, Пушок?
Це ти винуватець. Махаєш там хвостом. А, ірпінець.
Тато пожалів його у двадцять першому році привіз у лютому місяці із Ірпіня, із заробітків.
Первому.
Приїжджав додому і привіз у, у ящику машиною.
Коти його не бояться. <laughs> Ніхто його не боїться.
Булочка, сусідський булочка з однієї миски їсть разом з ним.
Прийде булочка у двір, так наші коти можуть бути. Да кіт нічого трутень, а рижка та його ганяє, як коли, коли на неї що найде. Так він живенько до собаки, а там на клітці сяде і сидить. Або до собаки у ми- з однієї миски.
І Буся його не боїться, бо змалку знає його.
З однієї миски їсть.
Прибрала. Постало у мене питання, що робити з фуксіями. Я їх уже зимувала одну зиму в підвалі. Як мені писали, неправильно треба було обрізати і в пакети надіти на горщики. Ну, мене так перезимували і всі-всі відійшли навесні. Ну, думала викидати, а навесні купити нових, свіжіших. Але шкода мені їх стало. Зараз я їх уже не поливаю, це вон під дощем дві стояли. Відношу їх туди зараз у кухню, а тоді, як уже похолодає так, що і морозець буде, і не поливаю я їх взагалі вже. Не буду поливати. І потім знесемо у підвал. Ну, а там робота кипить.
Тепліло, мух понавилазило, у мене там одна, напевно, погано видно, кала зацвіла. І хочу дати відповідь на коментар глядачки під ім'ям Samsung про кімна... продаж кімнатних квітів. У мене є одна кала, ще є хлорофітуми, є гіпеаструм. Ви, коли мене запитували два рази під моїми відео, коли ви заходили в коментарі, там був закріплений коментар з моїм номером вайбера, з номером телефону. Потім ви запитували в коментарях уже у іншого блогера, як зі мною зв'язатися. Ви коли пишете коментарі, будь ласка, потім заходьте і читайте, чи немає відповіді під вашим коментарем мого коментаря. Моя відповідь. У мене майже під кожним відео написаний номер мого вайбера. І тут я його також напишу. Якщо не забуду, то ось тут він з'явиться на екрані. Паралельно у нас ведуться роботи. Тут була свиня, яку ми продали. Он там, де вона повигризала в піноблоці. Дири, щоб їх не було. Все цементується. Ну, а цих свиней ми перегнали ж туди у великий сарай, де вони й були спочатку, тільки в іншому загоні, бо їм тут уже тісно. А це ось повигризали були. А це ж у нас взагалі-то родільний зал для овець. Тут одна, там друга, тут посередині третя стелиться поміст їй, щоб ота сечова яма була закрита, поміст із дерева, і там третя, три ягниці в нас. То щоб вони, як будуть тут з ягнятами, бо в лютому вже вони будуть котитися, щоб далі вони отого всього не розгризали. Побілиться і буде їм тут, як завжди. Їхнє, це все їхнє. Ось ще, дивіться, як, по, як повигризали свині. Через те, там у сараї, де вони зараз, там скрізь, де піноблок стоїть ось такий. Така штучка, щоб вони не гризли. А в свині тут такого не було. Вона вон нафту шукала, чи вугілля, хто зна що. Ось як уже пожовтіла спірея. Біла. Жимолость їстівна.
Ну, ось така заготовка вийшла. Ще, може, завтра почіплять сітку і вже тоді покажу у наступних відео, як воно вийшло. Сонечко вже сідає.